В Бердянському та Мелітопольському районах відсутнє електропостачання, люди сидять без світла. Окупаційна влада активно проводить терористичні заходи стосовно цивільних. Підтвердив інформацію голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. І Олександр Старух долучається до нашого ефіру. Поспілкуємося з ним про це детальніше. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю.
Отож, що відомо детальніше про відсутність електропостачання, чи відновили його, чи є взагалі така можливість це зробити?
На ранок, на ранок електропостачання по більшості пунктів Бердянського району, Мелітопольського не відновлений за наявною інформацією. А в Васильівському районі вчора відновили. Спочатку теж пропала електрика в зв'язку з тим, що була перебита одна з ліній. І ви тільки що сказали, НАЕК інформував, і була, було чітко зрозуміло, що по одній лінії потужності великі вивести неможливо, тому і п'ятий блок зупинили і обмежили потужності шостого блоку безпосередньо, але так само і стало неможливим надавати енергію на окуповані території. Наразі це створює собою проблему. Ми розуміємо, що а, окремі об'єкти соціальної інфраструктури і медичної інфраструктури, а, якщо ще там певний час попрацюють на генераторах, то потім можуть мати проблеми певні.
Сьогодні вночі також в Запорізькій області були повідомлення про те, що чули вибухи.
Прошу.
Чи є якась оновлена інформація станом на зараз про те, що було?
За добу відбулося вісімдесят шість обстрілів. Обстріляно було чотирнадцять наших громад, в тому числі громади, які в передмісті обласного центру. На щастя, поки інформації про загиблих серед цивільного населення немає. Разом з тим є руйнування майже двох десятків будівель. Відповідно, ну, в принципі, якщо так можна сказати, буденне пройшло. У нас вже буденність – це під сотню обстрілів і, відповідно, руйнування інфраструктури. Прошу.
Про тимчасово окуповані території області хочемо поговорити з вами. Було повідомлення від міського голови Мелітополя про те, що не пропускають гуманітарні вантажі російські окупанти на територію. Тож, що вам відомо про це? Чи є якась можливість вирішити цю проблему? Адже, зокрема, наголошувалось про те, що не пропускають життєво необхідні для жителів території ліки.
Ну, інформація про те, що зупиняють не тільки з Мелітополя надходила, і з Енергодару так само інформація ця надходила, що е, припинили вони пропускати ті вантажі, невеличкі машини, які везли постійно весь час там в лікарні і людям індивідуальні ліки. Сам окупант не може, не в стані забезпечити медичну стабільність на ситуації і потреби наших громадян, але ускладнює їм роботу. Тому люди продовжують виїжджати з території.
В тому числі за минулу добу тисяча сто п'ятдесят шість людей виїхало, з них двісті вісімдесят вісім дітей. Ну, потік був би, був, був би більше, якщо б так само не заважали виїздити більшої кількості людей, тому що черги залишаються.
Тобто люди, котрі виїжджають з тимчасово окупованих територій на підконтрольну Україні територію, досі можуть кілька днів, тижнями стояти в черзі, аби виїхати звідти.
Прошу. Кілька днів можу стояти в черзі, це цілком вирогідна історія, тому буває, що швидко проскочують, а так всі по кілька днів стоять, тому ми вже радимо брати запас з собою їжі, води і все одно виїжджати. Зараз такий найбільш активний потік минулий тиждень був, це був Васильівський район, місто Енергодар, зрозуміла зона, тридцятикілометрова і херсонці, які теж там поруч, плюс бойові дії, активна фаза на правому березі, люди намагаються врятуватися на підконтрольній уряду території. Прошу.
От розуміємо, що зараз іде осінь і холодна пора, і говорилось про те, що чим ближче до опалювального сезону, тим більше людей все-таки буде виїжджати. Чи готуєтесь до цього, чи є можливість якось пришвидшити процес пропуску людей під час виїзду з тимчасово окупованих територій?
Якщо будуть виїжджати в тій кількості, як виїжджали, а максимум у нас було вісім тисяч людей з Маріуполя за добу по цій дорозі, яка у нас є безпосередньо, то в принципі ми зможемо за півтора місяці, два місяці прийняти всіх людей, які залишились на окупованій території. Разом з тим Запоріжжя саме перевантажено і зрозуміло, що зможе прихистити лише невеличку частку з наших земляків і сусідів, з херсонців, там, дончан, а далі люди, як і зараз, їхати будуть далі в центральній західній області України, там, де спокійніше і є ще резерв для поселення.
Можливо, що відомо про Запорізьку АЕС, так, повернемося до початку нашої розмови про місію МАГАТЕ і про те, що відомо там, як воно відбулося.
Будь ласка.
Можливо, ви знаєте детальнішу інформацію.
Ну, ми чекаємо на офіційний звіт. Думаю, що передчасні будь-які висновки, коли буде звіт, тоді ми зрозуміємо, наскільки ефективною була ця місія.
Чи розглядають спільно з керівництвом обласної військової адміністрації так якісь інші варіанти можливості врегулювання цієї ситуації? Чули вже заяви пана Подоляка про те, що якщо місія буде неефективною, то потрібно думати інші варіанти, як би вирішити цю кризу, можливо, співпраці з обласною військовою адміністрацією. Якісь пропозиції були?
Ми виконавчий, ми виконав, місцевий орган виконавчої влади. Ми будемо виконувати відповідно те, що сформулює керівництво держави і Кабінет міністрів України. Ми не продукуємо там самостійні рішення, не можемо їх, ну, в межах компетенції тільки виключно. Тому як буде вироблена стратегія, а є і варіант Б і С, наскільки я розумію, ну, то і будемо ре- реалізовувати безпосередньо.
Чи напри... Чи напрацьовуєте ще якісь інші варіанти? Так, вже ми говорили про те, що роздають таблетки йоду жителям. Можливо, якісь інші варіанти, аби убезпечити населення у випадку кризової ситуації на території атомної електростанції?
Минулі тижні у нас досить таки склалися досить напруженими. Треба було провести, поміняти всі плани, провести навчання серед медиків, ДСНСників, поліціянтів, громад по інформуванню населення відповідно до поширення необхідних засобів захисту. Йод роздавали з дев'ятнадцятого року в тридцятикілометровій зоні, він наявний був в обсязі сто двадцять відсотків. Просто надалі перейшли роздачі пунктів, де він е, містився, до людей. Так само роздача відбулася на підконтрольній території, це місто Запоріжжя, е, і дві, дві громади Запорізької області, які входять в п'ятдесятикілометрову зону. Проведені всі навчання, заготовлені всі необхідні матеріали. Е, проведено протягом серпня два загальноукраїнських навчання на території Запорізької області безпосередньо, розроблені нові проекти евакуації, в тому числі з території окупованої, але там є невеличка проблема, скажімо так, полягає вона в тому, що я вам сказав, що пункт пропускає у нас десь максимум вісім тисяч людей на добу, а треба дев'яносто тисяч евакуювати, тому люди поінформовані, що вони мають рухатися у випадку надзвичайної ситуації по старій моделі на Мелітополь, Кирилівку, Приморський, Бердянськ. Там є бази у нас сотні, які зможуть тимчасово розмістити і прихистити людей безпосередньо, а потім потроху будемо їх витягувати в щоденному режимі. Ну, у всякому разі, відпрацьовані всі протокольні е- заходи, всі процедури відпрацьовані. Надалі на цьому тижні продовжимо вдосконалювати, тому що це е- таке питання, в якому мало уваги, мало зусиль не буває. Треба чим більше, тим краще, щоб всі до автоматизму вже розуміли, що робити, тоді не буде головного, не буде паніки. Там нічого страшного немає. Відповідно, в перший там рівень це просто треба закритись вдома, закрити вікна, двері, запастися їжею і не виходити на вулицю, бо радіація – це не снаряди, вона розповсюджується з пилом безпосередньо, і тут головне, щоб не наковтати з цього пилу. Ну, а для дітей вагітних, там молоді до сорока років безпосередньо, то треба цю пігулку да, випити один раз, але тільки по команді, бо вона теж багато користі не приносить, тому все робити чітко по команді. Там команди от відпрацьовані на різні варіанти, п'ять варіантів ступеню зараження може бути, відповідно п'ять варіантів дій, і в разі необхідності будуть доведені до наших громадян. Але ми віримо в те, що здоровий глузд переможе, і ми будемо мати рішення, які полягають в демілітаризації атомної станції, території навколо неї, відновленні контролю НАЕКу і МАГАТЕ за ядерною безпекою на станції. Прошу.
Дякуємо вам. Вдячні, що долучилися до нашого ефіру і розповіли цю важливу інформацію. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух.